УКРАЇНЕЦЬ відзначився класним голом за меж штрафного майданчика у матчі європейського чемпіонату. Реакція Тібо Куртуа на 4 пропущені голи від Андрія Луніна у грі Реала та Барселони. Про що розповів Артем Довбик в інтерв'ю перед церемонією нагородження «Золотого м'яча». Просто якась фантастична історія, яка трапилась перед центральним матчем туру УПЛ «Динамо Київ – Шахтара». А також новий сенсаційний претендент на зимовий трансфер Михайла Мудрика та несподіваний новий одноклубник зірки збірної України. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Манчестер Юнайтед офіційно звільнив Еріка тен Хага. Замінить нідерландця його співвітчизник та помічник Руд ван Ністелрой, який має вже подібний досвід, коли пройшов майже через всі сходинки тренерства в ПСВ. Від Ю-17 до головного тренера першої команди. Юнайтед наразі йде 14-м в АПЛ, тому гірше Руду зробити буде складно. Руслан Маліновський отримає дуже колоритного одноклубника. Джанлука Ді Марціо написав, що Дженоа погодило контракт з Маріо Балотеллі. Угода з опальним форвардом буде розрахована до кінця сезону. Маріо вже 34 роки. В минулому сезоні в Туреччині він провів 16 матчів та зробив 8 результативних дій. Раніше Балотеллі заявляв в соцмережах, що коли повернеться в серію А, то зможе її розірвати. Справжнім скандалом завершилася цьогорічна церемонія вручення золотого м'яча. На подію не прибув жоден з представників мадридського Реала. Все через те, що там вже були впевнені, що титул здобуде Вінісіус Жуніор, а він надійшов Родрі. Ну а наш Артем Довбик розділив з Матсом Хуммельсом 29-ту та 30-ту сходинку в голосуванні. А напередодні українець дав велике інтерв'ю ютуб-каналу Серії А. Там він розповів, що отримав в Італії нові прізвиська «Машина» та «Звір», зіславшись на свою фізичну форму та роботу в тренажерці. Також форвард виділив свої найбільш сильні сторони, серед яких гра в штрафному, удар та завершення, і сказав, що мав розмову з Андрієм Шевченком перед переїздом в серію А. Легенда дав пораду Артему бути агресивнішим, розвиватися фізично і бути голодним в штрафному майданчику.
Ну а тим часом Рома зазнала нищівної поразки в чемпіонаті від Фіорентини. Артем нічим, крім боротьби, в цьому матчі не запам'ятався. Як я й говорив раніше, дуже вірогідно, що тепер зовсім скоро боси Роми можуть повернути назад Даніеля Де Россі, з яким зараз ведуть діалог щодо можливого камбеку. Наразі вовки розташувалися на 11-му місці в чемпіонаті. Андрій Лунін став третім в голосуванні за звання кращого голкіпера минулого сезону. Перше ж місце надійшло зірці Астон Вілли Еміліану Мартінесу. Напевно, слід щось сказати про 4 голи Барселони в ворота Луніна в Ель Класіко. Але насправді, не дивлячись на рахунок, до українця питань мінімум, що міг та й потягнув. Тут слід ставити питання Анчелотті та лідерам Реала, які виглядали безпорадно на фоні ідей Фліка та недосвідченого захисту Барселони. Це перший програш Реала в його рекордній 42-матчевій безпрограшній серії в Ла Лізі. Після гри Тібо Куртуа звернувся до Андрія, сказавши, чи є провина українця в якомусь з 4 пропущених м'ячів. Я вважаю, що в жодному з 4 ударів немає провини Луніна. Всі 4 постріли неможливо було зупинити, відповів Тібо на запитання від мадридських ЗМІ. Ну а ще додам, що нещодавно досить авторитетне видання Give Me Sport опублікувало рейтинг з топ-20 кіперів світу, в якому чомусь не знайшлось місця ні Луніну, ні Трубіну. Але знайшлося, наприклад, Келлеру з Ліверпуля, Пікфорду, Онані та Градески. Рейтинг складали з урахуванням сухих матчів, виступів за збірну, відбитих ударів та гри ногами. Черговий українець вдало проявляє себе в Європі, відзначившись за свою команду. Цього разу гол в Чехії на рахунку 20-річного опорника Івана Варфоломєєва, який грає за Слован Ліберец.
Střela z druhé vlny a je v brance! Nádherný gól Ivana Varfolomějeva! Slovan vede 2-0.
Чергова результативна дія в Шотландії і на рахунку Миколи Кухаревича. Українець вийшов на поле на 61-й хвилині, а забив на 65-й. На жаль, Хартс зумів відігратися в самому кінці поєдинку і вирвав нічию у Хібердіана.
Цікавий факт. Олександр Зінченко зовсім скоро може отримати в Арсеналі одразу дует одноклубників із українців. Так, в Лондоні вже тренується кіпер молодіжної збірної Владислав Крапивцов, який пройшов успішно перегляд в Челсі, але став жертвою ліміту на легіонерів без паспорту ЄС. В Арсеналі з цим проблем бути не повинно. Ну а ще Арсенал готовий скласти конкуренцію Марселю в боротьбі за Михайла Мудрика. Каноніри повернулися до цього питання після того, як дізналися, що Челсі може віддати півзахисника в оренду. До того ж, сам футболіст готовий йти на пониження зарплатні в обмін на ігровий час. Окрім Марселя та Арсенала, є ще один клуб, який цікавиться Мудриком, але його ім'я в Британії поки що не розкривають. Щодо матчу Динамо та Шахтаря, то тут все емоційно і незрозуміло. Нічия зберігає інтригу в чемпіонаті і не дарує жодній з сторін шансу на зміну розкладів. Тут скоріш бонус для Олександрії та Полісся, які після 10 турів посідають друге та третє місце відповідно. До того ж, ці дві команди не грають в Єврокубках, що може дати додаткову перевагу до зимової перерви.
Друже, і в мене таке прохання. Ти заб'єш сьогодні по-любому?
Мені флаг, прапор і сказав, що я сьогодні заб'ю. Так і вийшло. Зараз будемо дарувати футболку, я йому пообіцяв.
Ну а щодо травми Миколи Шапаренка, який зазнав побутового порізу плеча, то там нічого страшного і вже до наступного матчу чемпіонату півзахисник повинен відновитися. Під минулим відео небагатьом вдалося правильно вгадати в ребусі Салаха з його першим європейським клубом із Швейцарії, італійською фіалкою, Ромою та легендарною посмішкою Клопа. Тепер же ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.